Всім дай Боже здоров'я, друзі! Ви на каналі Сансанич, і сьогодні буде РП по фермі сімнадцять на карті Новодніпровка. Ненька мені позвонила одна бабуся, моя сусідка, і попросила, щоб я їй допоміг поорати поле. Бо недавно в неї були приїхав один комбайнер і був скосив ячмінь. І вона у мене, коротше, попросила, щоб я зорав їй поле, бо так як у мене є такий плуг, і дуже файна техніка, я вам скажу. Ну, допомагає. Якщо є така техніка, то зразу ще й трактор дуже файно працює, знаєте, ю ем зет такий в мене. Та й таке. Зараз будемо вирушати, коротше. Я вже тут, бачите, все підчепив був. Лиш, ну, залишилось підняти і можна вирушати. Вже все був трошки так підремонтував, щоб все працювало. Був замінив одну фару, бо в мене була одна розбита, звісно. І таке. Коротше, давайте вирушати. Зараз. Ну, вроді хата закрита, мені здається. Таке, коротше, що. Їдемо. Давайте вже піднімаємо. Так, все файно є. Все, їдемо. Давайте ворота закрию на подвір'я, щоб ніхто не зайшов. Бо я не знаю, що ще може бути, знаєте. У мене машина стоїть на подвір'ї. Чекайте, закрию ще. Все, можна вирушати. Так, давайте. Ух, блін. Так, мені здається, що її... А во, во там її поле. Зараз будемо починати нашу працю. Так, якось би сюди. Ну, я думаю, що справимося. Типа, ну, не таке велике поле. І нема такого дуже... Ну, щоб не був такий паркан, знаєте, дуже близес... близесенько. Так, давайте зараз тут підреагуємо, все. Пускаємо, давайте. Все, вроді має працювати. О! Файно є. Ну, трошки підбуксовує. Але нічого. Бачите, все працює, все йде. Все як має йти.
Во, бачите, як то потрошки полегеньки. І, і закінчиться. Так. Я не знаю, якого тут поле це. Може, Петра, може, я не знаю. Ось така у мене праця. Бачите, як ми як я підбуксовую трошки трактора, нічого, зато тягне. Мені ще була позвонила ще одна, е, одна бабуся. Але вона ж живе на другому кінці села. Була попросила, щоб я їй е, посіяв поле, мені здається. Чи ні, чи то вроді... Ні-ні, скосив... Щоб я йому скос... їй скосив цю траву. Бо то в неї так заросло, що вона ж не може на своє подвір'я зайти. Знаєте, то вже зараз так повиростало, що аж сільська рада не хоче то робити, дивіться. В нашому селі е, по головній, ну, вулиці там так заросло, що, що я не знаю, чи коли вони будуть то виправляти. Може, я би пішов би до них, попрацював би трохи. Інтересно, скільки там би платили. Бо я вам скажу, що я би міг би і допомогти їм. Там скосити, наприклад, траву по фосам. Там по головній вулиці, десь біля церкви, може. Таке то, коротше. Ну, я вам скажу, то така, ну, робота не важка. Тут дуже легко, я вам скажу. Коротше, вже проїхав так добряче, ну. Зараз будемо закінчити вже. Чим би то зайнятись на, на другий тиждень. Бо то, ну, буде файна така погода, я вам скажу. Доща не буде. Ніяких роз не буде, знаєте. Можна було би покосити би щось, знаєте. Якийсь, може, ячмінь, знаєте. Може, я би був когось покосив, я, ну, подам оголошення у село, що є щось такий комбайнер, знаєте, бо я... У мене ще є комбайн. Я його ще тримаю на, на гаражах десь. Я його десь останній раз використовував десь вроді, ну, думаю, десь рік тому, чи півтора року тому, знаєте.
І треба буде щось, ну, зробити таку, провірити його, чи немає там ніяких проблем, щоб він працював би нормально, знаєте. Все, зараз вже закінчуємо. І зараз, може, поїду собі в магазин, куплю собі якусь кубасу, квасу куплю собі. Бо нині понеділок. Хоча робочий день вже всі почався. Але я вже майже закінчу свою роботу, свою працю, знаєте. Інтересно, куди бабуся пішла. Чи вона казала, що вона до церкви піде? Можливо, і до церкви пішла. Бо то нині служба. Чи ні, чекайте. А йоми, то вона на базар пішла. Що я кажу, що вона до церкви пішла? Все, давайте вже закінчу вже свою роботу. Я вже бабусі скажу, що я вже поорав. Може, вона сама побачить. І вже скажу там. Ну. Коротше, зараз їду до хати. Зараз тут все поставлю. Заодно помию, може. І машину помию. Бо я вже її останній раз мив десь три тижні тому. На трактора я вже десь, ну, ну, місяць не мив, мені здається. Коротше, буде видно. Все, опускаємо плуг, глушимо. Та й таке, друзі. Треба, може бути, дрова наколоти. Ну, на менші, менші куски, знаєте. І таке. Тут в мене фільтр треба замінити. Уже фільтр такий запацьканий. Ну і таке дуже. Е... Що ж, друзі. На цьому моменті закінчується серія, де я їхав допомагати бабусі поорати поле. Всім дякую, що подивились мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на мій Discord канал та ТЕЛЕГРАМ. Буду вдячний дуже. І що ж, всім пока.